Казки на ніч, а в когось усе краще. Ця історія про слоненятка Ларі. Ларі з родиною живе в Африці у невеличкому селищі слонів. Ларі хороше слонення, проте трохи вередливе. І доведи йти йому далеко, і листячко не смакує, іграшок мало. Завжди він капризує то йому сумно, то не цікаво. І ось сьогодні Ларі теж був не в гуморі. Раптом йому здалося, що зеброчки живуть краще, аніж він. У них он які красиві, акуратні хатинки, а в нас ні. Ще й трава в нас уся витоптана, зітхав невдоволений Ларі. В них усе таке затишне. А в нас що? Ех, не подобається мені тут. У них усе ліпше. Ларі тяжко зітхав від такої, як він вважав, страшної несправедливості. Чому це зебрам так пощастило? Ця думка не давала йому спокою. Засмучений, роздратований, Ларі насупив брови і так просидів увесь день. Він ні з ким не грався, не розмовляв і заснув дуже невдоволеним. Проте на ранок у слоненятка з'явилася чудова, як йому здалося, ідея. А чому я тут сиджу? Я ж можу піти жити до зебр. Там, мабуть, і листечко смачніше, ніж у нас, мріяло слоненятко. А як же ми збентежилися тато й мама? А батьки в них, мабуть, теж краще за вас. Зебри тільки те й роблять, що граються, а ви мене змушуєте уроки робити, іграшки складати і рано лягатися спати, а я так не хочу, вередливо відповів Ларі і почимчикував у сусіднє селище. Ларі здавалося, що там усе буде інакше. Життя стане радісним та безтурботним. От тепер він точно не сумуватиме. Розмірковуючи ось так, Ларі щасливо усміхнувся. Солоненята перетнули своє селище, потім пішло понад річкою і, врешті-решт, опинилося в селищі Зебр. А ті виявились доволі гостинними і дозволили Ларі жити з ними. Слоненятко познайомилось і подружилося із зебрами. Цілий день вони веселилися і грали в різні ігри. Тут було справді дуже цікаво. Ларі ще раз упевнився, що тут йому все подобається. Але день добігав кінця, і він і досі нічого не їв. А коли будемо вечеряти? Я так зголоднів? запитав Ларі, в якого вже бурчало всередині. Зебри радо пригостили гостя трав'яним пирогом, проте Ларі ця страва не дуже сподобалася. Він звик їсти листя з дерев і банани, а не траву. Після вечері зебри повели слоненятка в його хатинку. На добраніч побажали йому нові друзі і пострибали до себе додому. Зебряча хатинка виявилася зовсім крихітною для слоненяти. Ларі навіть не уявляв, як туди потрапити. Ой, як же тут тісно, вигукнув Ларі, намагаючись протиснутися у вузькі двері. Нарешті він забрався всередину, та на цьому пригоди не закінчилися. Поки Ларі освоївався в новому житлі, він розбив горнятко і зламав стілець. Ще й ліжечко виявилося геть маленьке і незручне. Рано вранці Ларі прокинувся знову невдоволений і сумний. Спати у тісній хатинці справжній жах, та й зебряча їжа не так смакувала, як вдома. Не подобається мені тут. Піду я краще в мавп'яче селище, буркнула насуплене слонення і попрямувало далі. Наблизившись до селища, де жили мавпочки, Ларі почув сміх і дуже зрадів. Здається, у них тут весело, і це дуже добре, подумав Ларі. «От тут я і залишуся назавжди. Вирішило слонення. О, якими привітними і веселими були мавпочки. Цілий день вони бавилися разом, а ввечері Ларі запросили до нової оселі. Щоправда, ця хатинка була на дереві. Слоненя зацікавилося, адже на дереві воно ще ніколи не було. Мабуть, згори можна стільки всього побачити, Розмірковував Ларі. Він спробував залізти на дерево, та, хоч як і старався, все було марно. Слоненя тільки втомилося. І розідрало собі колінця. Ні, тут мені теж не до вподоби. І хто ото вигадав хатку на деревах будувати? зітхнув Ларі. Він образився на мавпочок і пішов від них якнайдалі. Невдоволений насупелений Ларі крокував стежкою і щось бурмотів собі під носа. Аж ось він помітив, що зайшов ген далеко. І куди ж він забрів? Що це за місце? Слоненятко злякалося, адже вночі в Африці дуже небезпечно. Ларі вирішив якнайшвидше знайти собі укриття. Це було нелегко, бо він не знав, куди йому йти. Навкруги швидко вечеріло, ще й от халепа почалася злива. Нарешті Ларі натрапив на невеличку печеру і там заховався. У печері було холодно й темно. Ларі зголоднів і хотів спати, адже минулої ночі йому так і не вдалося заснути на крихітному ліжечку. І тут Ларі пригадав своє селище і свою хатинку. Він пригадав свої улюблені іграшки і м'якеньке ліжечко. Солоненята згадувало смачну їжу і сумувало за татом і мамою. Минуле вже не здавалося йому поганим. Навпаки, він щиро хотів негайно опинитися вдома, обійняти своїх любих батьків. Та хіба це можливо? Адже він заблукав, і Ларі гірко-гірко заплакав. Я хочу додому. До тата й мами, рюмсав він. Раптом слонення почуло дивний шум. До нього хтось крокував. І цей хтось був велетенський, адже під його ногами тріщали гілки, і ламалися кущі. Як страшно. прошепотів Ларі тремтячим голосом. Аж тут він почув знайомий голос. Синку, синку. «Егей, ти тут? Це був не просто знайомий голос. Це був найрідніший голос на світі, голос тата. Він так довго шукав свого синочка неслуха і ось нарешті знайшов. От ми тебе і знайшли, полегшено зітхнув тато і міцно обійняв Ларі. Невже я вам потрібен такий вередливий? З острахом запитав Ларі. Звичайно, ти наш син, і ми тебе дуже любимо, заспокоїв тато малюка. Ларі був безмежно щасливий, ось вони і вдома. Слонятко було дуже соромно за свою втечу. Мамо й тату, пробачте мені, будь ласка, це був негідний вчинок. Я гид не цінував вас і все, що я маю. Та зрештою, я зрозумів, що на всьому світі немає нікого кращого за вас, бо ви мої батьки. І свою хотинку я люблю, і селище також. А коли щось мені не подобається, я спробую це виправити, а не бігти світ за очі. Запевне, в ларі. Буває так. Що бачиш, як добре в когось, але не помічаєш ти прекрасне і чудове, що маєш сам. Це дуже важливо цінувати і любити своїх батьків. А ще треба любити те місце, де ти живеш. Бо це ж твої батьки і твій дім.